Кремля миттєво відправили Кирила Дмитрієва до Вашингтону, де той наговорив багато цікавих і контроверсійних речей. Трамп на тлі цього візиту сказав, що нові санкції проти Росії вже діють. В цій частині так. Тобто вже є політичне рішення продовжити діалог із Вашингтоном, але відповідь поки що, як ви розуміли від Трампа, доволі однозначна. Я не хочу зустрічатися з Путіним, тому що немає конкретного рішення про завершення війни. Також Трамп сказав, що наслідком цих санкцій є обмеження Китаєм закупівлі російської нафти, але знову ця інформація поки що не підтверджена, і каже, Індія повністю припиняє імпорт російської нафти, але це також поки що бажання Трампа, а більші бажання, аніж реальність. Сьогодні згаданий мною міністр фінансів Бессент, даючи коментарі виданню ен бі сі News, говорив не лише про китайську угоду, американсько-китайську угоду, а й в тому числі про Кирила Дмитрієва, якого ми зараз з вами обговорюємо, тому що я розцінюю візит Дмитрієва до Вашингтону як зміну планів Кремля. Тобто у Кремлі розглядають один із сценаріїв замороження війни, але на максимально для себе вигідних умовах і замороження по лінії фронту. Про це сказав Кирило Дмитрієв буквально кілька днів тому. Я це обговорював вчора на каналі із Вадимом Денисенком. Він має дещо іншу думку, наполягає на тому, що ні, там такого нема, але ця фраза від Дмитрієва прозвучала. Він почав її відкочувати назад, але Дмитрієв так і не зустрівся ні з Марко Рубіо, я не бачив повідомлення про те, що він зустрічався з Віткофом і щось це дало, бачив фото спільне їхнє, але чи дійсно така зустріч була? Дмитрієв був присутній на багатьох американських телеканалах, ну, звісно, зрозуміло, що його дуже легко будуть брати і цитувати, і сі ен ен, і Fox News він там був. Але Дмитрієв не зустрівся ні з ким із Білого дому. Такого, такої інформації нема, вона відсутня. І в ефірі телеканалу ен бі сі News журналістка запитала про те, що говорить Дмитрієв. На що Бессент дуже красномовно відповів: ви справді збираєтеся цитувати російського пропагандиста? Так він сказав про Дмитрієва. Ведуча Маргарет Бреннан запитала Скотта, чи правий е, Дмитрієв, який під час свого візиту до США заявив, що американські санкції жодним чином не вплинуть на російську економіку. Це наратив Путіна. Ну і Бессент був обурений таким запитанням, і за його словами, економіка Росії зараз є військовою економікою з фактично нульовим зростанням інфляції понад двадцять відсотків. Це чиста правда, друзі. І все, що, каже, ми робимо, буде підштовхувати Путіна до переговорів. Так, дійсно, я вважаю також, що санкційний тиск на Росію може примусити сьогодні росіян змінити свою тактику, і вони вже змінюють. Наскільки зміниться їхня стратегія, буде залежати від санкційного тиску, який має робити на Росію не лише Дональд Трамп. Я також ще, друзі, про це скажу. Буде багато інформації, тому, будь ласка, залишайтеся. Так от, І далі ведуча говорить, коли ви кажете, що він пропагандист про Дмитрієва, ви маєте на увазі, що ми не повинні слухати нічого з того, що він каже? Ну, Бессент відповів. Як ви думаєте, що з ним буде, якщо він повернеться додому і скаже, Боже мій, що якби він по телебаченню сказав, це зашли, це жахливо, Трамп вчинив правильно, це кампанія максимального тиску, яка спрацює. Маргарет, що він буде говорити? Звичайно, він скаже саме це, що санкції не вплинуть на економіку, сказав Бессент, тому він справедливо називає його пропагандистом. І далі додав, що Трамп зазнавав критики за те, що нібито нічого не робить. А я додам від себе. І дійсно, ми за це і критикували, і будемо критикувати далі, якщо він нічого не робитиме. Але Бессент говорить, що Трамп робить сміливий крок, а ви цитуєте російського пропагандиста. Так відповів Бессент журналістці, я вважаю, відповідь була просто чудова. Хоча до Бессента в мене також багато критичних зауважень, втім, в цій частині він поставив на місце ведучу, яка бере до уваги слова Дмитрієва. Але, друзі, ще раз наголошую, візит спецпосланця Путіна, який займається економікою, фінансами, який озвучував політичні наративи, це дійсно зміна тактики Москви, на яку Трамп не піддається. Окрім того, Дмитрієв вже поговорив із кимось із республіканців у Конгресі. Ті пообіцяли йому приїхати до Державної дупи Російської Федерації. І вони кажуть, що, мовляв, такий візит скоро буде, там певної делегації американських парламентарів до парламенту Москви. Ну, хоча говорити, що це якийсь там парламент, Держдупа, вона є Держдупа. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що такий візит буде. Втім, полишимо поки що це, тому що дійсно там багато пропаганди, а тепер про санкції. Сьогодні видання «Більд» пише про те, що Європейський Союз був третім за величиною торговим партнером Росії у двадцять четвертому році. Загальний обсяг торгівлі становив тепер, на секундочку, шістдесят сім цілих п'ять десятих мільярди євро. Китай залишається найбільшим партнером – двісті сорок чотири цілих вісім десятих мільярди доларів. Далі йшла Індія. Америка торгує із Росією на суму трішки більше трьох мільярдів доларів. Ну тут тепер запитання, в кого більш ефективні санкції? У Америки чи у Європи? Санкції, які ввели в Америці, вони були введені ще за часів першої каденції Трампа, каденції Обами і каденції Джозефа Байдена. Трамп просто продовжив ті санкції, які були введені ще на один рік, рахуйте, до двадцятого січня двадцять шостого року. Якщо війна не закінчиться до цього часу, він буде вимушений їх продовжувати далі, але Трамп вперше ввів санкції проти Росії. Європа ж в той же час, вводячи свій дев'ятнадцятий санкційний пакет, який ми тут неодноразово з вами обговорювали, ну, десь плентається в хвості і торгує, скаженими темпами торгує із Росією. Це дуже неприємно, тому ми повинні їх за це критикувати. Однозначно так. Ну а заяви Дональда Туска про те, що ми готові воювати два-три роки, будемо розцінювати просто як готовність, а не як доконаний факт, що ми будемо робити все, щоб ця війна тривала, бо, на жаль, ці наративи, ці заяви у своїх пропагандистських цілях використовують такі, як Пєсков, Лавров і іже з ними.
Тому мені, звісно, хотілося, щоб європейці були обережнішими у своїх заявах. Що, власне, відбувається на Росії, друзі? Про економіку сказав Бессент. Багато я бачив від вас коментарів у, у відео про те, що, мовляв, наскільки можна говорити про російську економіку, але про неї говорю не лише я. Про неї говорить і міністр фінансів США. Ну, ви розумієте, що статус його доволі високий, і не рахувати його слова, не брати їх до уваги було б не зовсім справедливо. Сьогодні видання The Telegraph пише про те, що Путін боїться перевороту через дедалі помітнішу слабкість Росії. Так, друзі. А пов'язано це із заявами хороших русських за кордоном, тому що вони претендують на владу на Росії. Я не вбачаю, що вони будуть спасителями всього руського міра, тобто його хоронителями, перепрошую. Але справа в тому, що вони можуть змінити політику на Росії. Одним із таких представників я, звісно, назвати Кирила Дмитрієва не можу, але він представляє дещо іншу групу, аніж Шойгу, Лавров, Патрушев, я вже про це говорив неодноразово.
Далі також поговоримо з вами і про реакцію президента нашої країни Володимира Зеленського з приводу цього удару. Адже він відреагував на удар Р Ф по Києву і закликав партнерів застосувати додаткові санкції. Президент України Володимир Зеленський відреагував на російський удар по Києву. Він заявив, що кожна атака Р Ф – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Про це Зеленський повідомив у своєму телеграм-каналі. Він нагадав, що в ніч на двадцять шосте жовтня Росія випустила понад сто дронів проти України. У Києві триває ліквідація наслідків атаки. На місці працюють всі необхідні служби, каже Зеленський. Внаслідок удару пошкоджена багатоповерхівка в деяких районах столиці. Станом на зараз відомо про трьох загиблих. Десятки людей поранено, серед них є також і діти. Кожен удар Росії – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Цього тижня це удар по житлових будинках, по наших людях, по дітях, цивільній інфраструктурі. Це є найголовніші мішені для росіян, сказав Зеленський. Він також зазначив, що за тиждень Ерефія застосувала проти України майже тисячу двісті ударних дронів, більше ніж тисячу триста шістдесят керованих авіаційних бомб та понад п'ятдесят ракет різних типів. Президент повідомив, що є вагомі результати тиску на Росію, дев'ятнадцятий санкційний пакет Є С та нові санкції США проти російської нафти. Ми вдячні партнерам за ці кроки, але важливо не зупинятися. Розраховуємо на синхронізацію цих санкцій у юрисдикціях Сімки та інших партнерів. І, безперечно, потрібні додаткові тарифні та санкційні обмеження проти Росії та всіх, хто допомагає їй триматися на плаву. Тиск обов'язково спрацює на мир. Дякую всім, хто допомагає, каже Зеленський. У ніч проти двадцять шостого жовтня російські війська атакували Україну сто одним ударним Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Про це ми вже з вами говорили попередньо. Ну і також темою нашої тери залишається ще й те, що говорив, знову ж таки, Валерій Залужний. Давайте з вами далі більш детально про це поговоримо, адже він досить жорстко так Сказав, знаєте, з попередженням виступив, так би мовити, щодо глобальних наслідків, яку продовжує вести Росія. Війна постукає в домівку сусіда. Залужний жорстко попередив про російську мілітаризацію. Валерій Залужний попередив, що Росія мілітаризується і не бачить причин зупинятися. Він наголосив, що війна в Україні вже стала глобальною. У своїй колонці, опублікованій в медіа «Українська правда», він констатував, що військовий конфлікт уже вийшов за межі України і тепер безпосередньо загрожує європейським сусідам. Залужний наголосив, що Росія сьогодні активно мілітаризується, ігноруючи будь-які стримувальні фактори. Далі цитую те, що заявив колишній головнокомандувач. Ясно лише одне – Росія сьогодні мілітаризується, її економіка працює на військових рейках, а суспільство накачується пропагандою. А ще сьогодні росіяни не бачать жодних причин, чому вони мали б зупинятись, заявив колишній головнокомандувач. Він закликав європейські країни не ігнорувати цей факт та активно з'ясовувати справжні наміри Кремля. Залужний підкреслив, що війна в Україні давно перестала бути локальним конфліктом і призвела до краху ідей і теорій, на яких ґрунтувалося саме уявлення про світовий лад. Війна в центрі Європи не лише торкнулася кожного українця, вона під гуркіт старого світу, що руйнується, стала глобальною. І ось ось буде готова постукати в домівку сусіда, сусіда, який живе з нами на одному невеликому поверсі. Такий називається Європа, заявив Залужний, акцентуючи на тому, що Європа має усвідомити свою роль у цій глобальній війні. Ну і нагадаю також, що раніше повідомляли, що Р Ф наростило виробництво небезпечної бомби ракети. Військовий Станіслав Бунятов з позивним Осман, Осман так, також розповідав про те, що це означає для України. Ми також попередньо з вами про це говорили, але дійсно бачимо з вами, що рашисти знову і знову завдають цинічних ударів, і дійсно дуже-дуже хочеться, щоб вони якнайшвидше за всі ці удари, за всі ці, за весь цей біль, який вони принесли нашому народу, щоб вони якомога швидше відповіли за все це.